Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві замінюють колесовідбійник та асфальтують пішохідну частину мосту через Ворсклу. 38 юних науковців Полтавщини нагородили за перемогу на фінальному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН України. Полтавські ветерани футболу перемогли команду із Горішніх Плавнів. А тепер про це та інше більш докладно. На мосту через Ворсклу, що з'єднує район Південного вокзалу та мікрорайон Поділ у Полтаві, замінюють колесовідбійник та асфальтують пішохідну частину. Як ідуть роботи, бачила наша знімальна група.
У Полтаві асфальтують пішохідну частину мосту через Ворсклу, що з'єднує район Південного вокзалу з мікрорайоном Поділ. Оновлюють і колесовідбійник з обох боків дороги по всій довжині споруди.
Відбуваються ось такі роботи по заміні відбійників. Паралельно із цим відбувається процес по заміні саме тротуарної частини, тому що багато було скарг, величезна кількість була звернень з приводу того, що міст – це така жива конструкція, він рухається, тут були ями, канави, зараз пішохідна частина відновлюється і таким чином місто стає трошечки зручнішим для наших мешканців.
Через специфіку конструкції асфальт рівняють спочатку вручну, після чого ущільнюють з допомогою віброплити.
Був демонтаж асфальта, посипка щебня і опять засипаємо асфальтом, щоб відкрити для пішоходів. Методом укладка, укатка, утрамбовка. Вручну воно і робиться, тому що, щоб не поламати нічого під низом. Буквально через пару часов вже можна буде ходити.
Полтавці, які щодня крокують цим мостом, новому тротуару радіють, адже, кажуть вони, не ремонтували пішохідну частину тут дуже давно.
Здесь давно уже не было ремонта, и с мостом были проблемы.
Тут давно вже не було ремонту. З мостом були проблеми.
Здесь всегда ходили и спотыкались, называется.
Завжди ходили та спотикалися.
Ну, а сейчас действительно молодцы, сделали хорошо для людей, для всех.
А зараз молодці, зробили. Добре для людей, для всіх, бо я ходжу на річку постійно сюди.
Потому что я хожу на речку постоянно сюда.
Для людей зручно, звичайно. Я постійно ходжу, тому дуже зручно, коли гарна дорога, однозначно.
Чи часто ви тут ходите?
Я 40 років хожу.
Дуже важливий. Тут багато йде руху щодня. Тут київське сполучення з південним вокзалом, то дуже важлива ця дорога.
Міст через Ворсклу був збудований ще у 1954 році. Його довжина 151 метр. Востаннє його капітально ремонтували близько 35 років тому, а 21 рік тому робили тут поточний ремонт. Тоді як термін служби асфальтного покриття становить 8-12 років. Тож наразі міст потребує не поточного, а капітального ремонту, який стане можливим у мирний час, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Взагалі міст знаходиться в, скажімо, в такому складному стані технічному. Під час війни, звісно, капітально місто не ремонтує жодний об'єкт майже. Але, скажімо, підтримувати до закінчення війни міст в справному стані – це відповідальність міської влади і нас як депутатів.
Роботи з заміни колесовідбійника та ремонт пішохідної частини мосту через Ворсклу планують завершити до кінця вересня.
Полтавський екобус не працюватиме 25 та 26 вересня. Після цього він запрацює у звичному режимі відповідно до графіка, повідомила провідний інженер з охорони навколишнього середовища КТП 1628 Наталія Суїма. Нагадаємо, екобус приймає небезпечні відходи, зокрема батарейки, ртутні термометри, лампи, а також протерміновані ліки у Полтавській громаді, чергуючи на різних локаціях міста з 9:30 до 17 години.
Через технічні причини екобус 25 та 26 вересня не прийматиме небезпечні відходи від населення. Просимо вибачення за тимчасові незручності. З понеділка він почне свою роботу. Якщо у вас назбиралися вдома небезпечні відходи, ртутьмісні термометри, лампи чи батарейки, просимо вас не викидати у смітник, а приносити в екобус і безкоштовно здавати на переробку.
Дорожньо-транспортна пригода за участі позашляховика та мотоцикла. 21 вересня близько 21:15 на перехресті вулиць Європейської та Патріарха Мстислава у Полтаві сталося зіткнення автомобіля Toyota Land Cruiser під керуванням 29-річного водія та мотоцикла «Ямаха», яким керував 18-річний юнак. Унаслідок аварії постраждав мотоцикліст, його доставили до лікарні, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Наразі обставини та причини події з'ясовує слідство.
Державне бюро розслідувань запускає інформаційну кампанію «Розслідуємо, щоб захистити кожного». Мета кампанії – пояснити функції, повноваження та принципи діяльності бюро, а також показати, як застосування чітких процедур та дотримання закону забезпечує результативність кожної справи і прямо впливає на безпеку та добробут громадян. Адже від корупційних правопорушень можновладців страждають люди та ключові сфери суспільного життя, повідомляють у ДБР.
Ми бачимо все. Фіксуємо кожен крок, діємо швидко, рішуче, без винятків. Ми захищаємо закон і повертаємо віру у справедливість.
У підслідності бюро найвищі посадовці, судді, правоохоронці та військовослужбовці. Саме їхні справи потребують особливої уваги через масштаб впливу на державні процеси та критичне значення ресурсів, які вони контролюють. Завдання ДБР не лише фіксувати факти порушень, а робити так, щоб ніхто не міг уникнути відповідальності за дії, що виходять за межі закону. ДБР закликає громадян повідомляти про корупційні правопорушення, адже кожен сигнал про корупцію чи зловживання – це допомога у боротьбі за сильну і справедливу країну.
Повернулися на рідну землю на щиті. Сьогодні у Свято-Успенському соборі попрощалися із двома захисниками України. Рядовий Сергій Мороз проживав у Полтаві. 25 жовтня 2024 року був призваний на військову службу по мобілізації. Служив на посаді стрільця номера обслуги. Загинув 22 січня 2025 року у районі виконання завдань за призначенням у Курській області. Поховали бійця на Затуринському кладовищі. Також в останню путь сьогодні провели солдата В'ячеслава Доброштана із Щербанів. У лавах Збройних сил України він був із 2 жовтня 2023 року. Служив на посаді старшого стрільця 2-го десантно-штурмового відділення 82-ї окремої штурмової бригади. Загинув 29 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Вічна слава героям, які боронять нашу землю.
Вони віддали найдорожче життя своє. І сьогодні ми просимо, щоб Господь прийняв їхні душі, щоб Господь дарував їм там вічне життя у Царстві Небесне.
Цьогоріч 38 робіт юних науковців Полтавщини вибороли перемогу на фінальному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. Церемонію нагородження бачила наша знімальна група.
Золоті, срібні, бронзові. У Полтаві свої заслужені медалі отримали переможці всеукраїнського конкурсу захисту проєктів Малої академії наук України. У церемонії нагородження взяв участь перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Сьогодні ми відзначаємо нашу молодь, які приймають участь в заходах Малої академії наук. Я повинен сказати, що у нас в цьому році взагалі надзвичайні, надзвичайні досягнення, і це завдяки нашій молоді, нашій шкільній молоді, студентській молоді. Тому сьогодні нагороди, подарунки, відзначення і колективу Малої академії наук, і також наших дітей.
Цьогоріч 38 робіт юних науковців Полтавщини вибороли перемогу на фінальному етапі конкурсу захисту наукових робіт, каже керівник Полтавської малої академії наук Валерій Биков.
Нагороджених медалями золотими, срібними і бронзовими. Це з усієї області, з усієї Полтавської області. В цьому році в нас гарний врожай на медалі. А також будуть нагороджені педагоги і освітяни, які співпрацюють з Малою академією наук, відзнаками Міністерства освіти і науки, Полтавської обласної ради і Департаменту освіти і науки.
Така кількість гарних результатів – це спільна робота, говорить депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
І слава нашим викладачам, що такий результат Полтавщини за останні роки принесли на терени нашої Малої академії наук науковці як дорослі, так і молоді і юні, без спільної команди, розпочинаючи із ректорів наших вищих навчальних закладів, директорів наших відділень, яких вже ми маємо в області 4 в кожному районі, у великих містах. Над цим працював депутатський корпус постійно разом із Малою академією наук.
Ярослав Шейко – десятикласник з Полтави. Він отримав нагороду за перше місце на всеукраїнському етапі захисту наукових робіт.
Моя робота – це система автопілотування БПЛА в умовах недосяжності радіосигналів. У мене є особисте захоплення дронами, та крім того, це є дуже важливим для нашого суспільства та держави. Завдяки моєму особистому бажанню та необхідності в наш час була обрана ця тема.
Над роботою разом з Ярославом працювала його науковий керівник Наталія Кривко.
Оскільки у нас в Україні війна, ця тема є досить актуальною, Ярік захоплюється дронами, то було вирішено створювати систему, яка буде працювати при відсутності GSNS-сигналу. Ярік дійсно дуже заглибився в цю тему, працював він, почав працювати ще влітку, працював він кілька місяців, ну і потім протягом року ми її дописували, доробляли, консультувалися багато.
Нагадаємо, минулоріч вітали 31 переможця всеукраїнського конкурсу захисту проєктів Малої академії наук України.
І у День незалежності Вірменії у Полтаві у дворику краєзнавчого музею розгорнули найбільший прапор Республіки Вірменія. Це досягнення планують офіційно внести у книгу рекордів Гіннеса. Деталі дивіться у сюжеті.
З нагоди Дня Незалежності Республіки Вірменія у дворику краєзнавчого музею відбулися урочистості.
Творческие ансамбли выступать, гопак, там украинские песни, грузинские танцы, армянские танцы. Будет сегодня много награждений, подяк.
Саме у цей день 1991 року Вірменія офіційно відновила свою незалежність, проголосивши її на всенародному референдумі.
Цього ж дня у дворику краєзнавчого музею розгорнули найбільший прапор Республіки Вірменія. Рекорд планують офіційно внести в книгу рекордів Гіннеса.
Шили большой флаг, где-то, по-моему, 32 метра. Хотим сегодня установить рекорд в онлайне и получить сертификат. Самый большой флаг в Украине, по-моему, 34 или 36 метров, самый большой украинский флаг. А мы шили, по-моему, или 30, сейчас будем замерять. Это будет второй флаг в Украине по ширине и по длине. Армяне хитрые, могут добавить просто несколько метров.
Тим часом ми дуже тішимося, що сьогодні перебуваємо у Полтаві, у дворику краєзнавчого музею.
8 метров 7 сантиметров ширина. Длина флага получилась 30 метров, 30 метров 85 сантиметров.
Тут же у дворику краєзнавчого музею підготували невелику експрес-виставку.
Не маємо ми великої колекції, звісно, але можемо гордитися, що маємо іще урартійські старожитності. Хоч мало, але ж все ж таки є. Я думаю, що колекція буде поповнюватися, а на заходах будуть репрезентовані, так би мовити, сліди вашої діяльності.
Зі сцени лунають вітання, нагородження як від спілки вірмен України в Полтавській області, так і від Полтавської обласної військової адміністрації, обласної та районної ради.
Хочу побажати їм миру і процвітання, ну і подякувати за те, що вірмени спільно із нами відстоюють в даний час і нашу незалежність. І маю приємну місію вручити голові спілки вірмен України подяку від обласної ради. Дякуємо за співпрацю.
Далі ж для гостей святкового заходу невеличкий концерт.
Традиційна матчева зустріч ветеранів футболу відбулася цими вихідними у Полтаві. Зіграли дві команди із Полтави та Горішніх Плавнів. Перша гра цього року проходила влітку. Тоді перемогли ветерани полтавського футболу. Хто цього разу, дізнаєтеся із сюжету.
У Полтаві відбулася традиційна матчева зустріч з ветеранського футболу. Зіграли дві команди з Полтави та Горішніх Плавнів.
Зараз нелегкі часи стосовно ситуації в країні і стосовно місця наших команд. Вони в першій, в другій лізі. І ми хочемо їх підтримати. Ми завжди їх підтримуємо на стадіоні, а за поза стадіоном, на спортивних майданчиках, хоче своєю грою показати, що ми з командою, ми завжди за нею вболіваємо, хвилюємося.
Ми, от команда з Полтави, да, старше 40 років, і команда з Горішніх Плавнів, також хлопці нашого віку, збираємось на ці матчеві зустрічі, проводимо гарний час для здоров'я, для підтримки настрою. І я думаю, що це також для популяризації футболу досить гарна ініціатива.
Перша гра цього року відбулася влітку. Тоді перемогли ветерани полтавського футболу з результатом 4-2.
Це друга вже зустріч. Перша відбулася в Горішніх Плавнях, а це відповідно приїхали наші друзі з Горішніх Плавнів, і сьогодні ми граємо тут в футбол. Це взагалі в рамках підтримки розвитку футболу в області, і ми підтримуємо абсолютно всі рівні змагань, незалежно це аматорський, це професійний футбол.
Цього разу перевага знову була за полтавською командою. Вона перемогла 3-2.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо у вас є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.